Всім доброго вечора, доброго дня. Сьогодні у нас дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні наш прямий ефір буде з гостем, з Єгошиним Леонідом Ратмировичем. Це пасічник-професіонал, якого хочеться чути, якого я, наприклад, знаю давно і по українських журналах «Український пасічник», і так в інтернеті бачив, і знаю, що він професіонал, який займається українською степною породою, і не тільки. Я думаю, що буде його цікаво подивитися. Наш прямий ефір затягнеться на дві години, я думаю, це сто процентів, тому що є про що поговорити. Спочатку будуть е, відповіді запитання, а потім уже я, ну, ті, що я які підготував, а потім запитання будуть від вас. Хочу нагадати, що вхідний квиток на наш прямий ефір, він є безкоштовним. Від вас потрібно лише поставити лайк цьому відео, а також написати, не написати, а підписатися на YouTube канал. Ну і, звісно, написати ваші коментарі. Е, також подяка Сергію Вікторовичу за те, що це мій модератор, який допомагає модернізувати чат і тримати все в повному порядку. Зараз невеличке налаштування, скажіть, чи видно, чи чути мене, бо сьогодні в мене форс-мажор получився невеличкий, шнур, шнур зламався, але я швидко його все купив. Так, е- будемо спілкуватися сьогодні. Я бачу, що вже підключаються люди, і Сергій Вікторович, і підключається. Е, так, так, вас багато вже, вас двісті сорок сім чоловік. Надію, що нас буде сьогодні дуже багато і буде цікавий прямий ефір. Я з Леонідом Ратмировичем созванювався і вдень сьогодні, налаштовували з ним все, щоб вже воно все працювало. Йому, я так розумію, хтось допомагає в цьому налаштуванні. Так, Кигачівка, Мирошниченко, Єгор, привіт. Вам привіт. Люди підключаються в чат. Також не забувайте, що це, ці відео являються ексклюзивними. Більше ви такого ніде нічого не побачите, тому, е, потому від вас хотілося б цей коментар після того, як опублікується це відео, я їх не видаляю. Хотілося б і лайки ці всі. Ну, самі розумієте, для того, щоб трошки якийсь актив був. Бо коли є актив, тоді є і смисл цьому всьому займатися. Коли нема нічого, то, вибачте, нема смисла його й робити. Вінниця вже, Микола Уманець, Вінниця, доброго вечора. Дивіться, питання за, зараз ваші ми зачитувати не будемо, тому що є запитання, які я підготував. Це стандартний набір цих запитань. Потім вже там, я думаю, за півгодини, можливо, раніше, ну я ось виговорю це все, що є. І потім будемо підключати ваші запитання. Я запитання продивляю чат, ну дивіться, не, не сильно це легко і, і читати чат, і слухати слух, і гістя нашого, чи гостя. Тому, Сергій Вікторович, самі топові, самі кращі запитання, які не будуть озвучені, ті питання, можете, можеш на Viber мені, Сергій, скидати, я їх потім зачитаю. З Хмельницького Лідія Нівецька, вам також величезний привіт.
Я хочу вам сказати, у нас є ще чотири хвилини, буквально, поки я підключу Єгошина Леоніда Ратмировича. Трошки хочу вам зараз зробити же ж. А спише, а чому ти не робиш ефір в суботу? Тому що ми вирішили робити його в неділю, а в суботу ми всі відпочиваємо. Прийшла неділя робоча, ми повинні відпочити, якийсь день провести з сім'єю, а в неділю ми робимо прямий ефір. Але кому, якщо незручно дивитися в неділю, ребята, ви можете подивитися тоді, коли вам угодно, тому що я його не видаляю. На це дуже багато йде часу і всього остального для того, щоб видалити, це так не робиться. Хіба що якийсь збой. Ставте, нас п'ятсот сімдесят два чоловіка вже на прямому ефірі. Я хочу, щоб всі поставили по лайку. Анатолій Пчеловод, вам також доброго вечора. Я хочу, щоб ви поставили по лайку для того, щоб цей прямий ефір пішов трошки десь там в рекомендації по Ютубу. Також зробіть репости. Я не, я зробив для себе на сторінку на Фейсбук і Viber Пасічники України. Тому, будь ласка, зробіть. Звук слабенький, погано чути. Давайте я добавлю звук, я можу накрутити зараз його добряче. Звук це взагалі не проблема, то есть тут крутиться все як хочеш. На, зараз норм... Перегруз уже. Зараз нормальний звук чи ні? Треба дуже важливо, щоб було чути. Так, я зараз розмовляю з вами, а ви скажіть по звуку як, щоб було і не багато, і не мало його. Напишіть, напишіть, це дуже важливо. А зараз я вам ще хочу сказати невеличку інформацію. Щоб ви не забували, інтернет-магазин Баскевич крапка ком крапка юа, мій телефон нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'ять вісімнадцять двадцять п'ять, кодове слово підписник, робить вам знижку на товари. Дзвоніть мені непосередньо, я вам підкажу правильно, підберу медогонку, якщо вам потрібно. Скидка дуже класна є. Чотирьохрамочні від шести тисяч до дванадцяти тисяч, шестирамочні, восьмирамочні. На підставки з електроприводом, тобто без проблем дзвоніть з десяти ранку до дев'яти вечора, я вам зроблю правильний підбір, те, що вам потрібно, а не те, що, ну, що ви ним користувалися роками і що ви були задоволені на любу суму, на любий, на любий карман. Також не забувайте, столи для розпечатки рамок є, метрові, полтораметрові, з плоскою корзиною, як бачите, з глибокою корзиною. Все повністю, все повністю те, що вам, все те, що вам потрібно. І ще наша, наші хіти сезону – це електропривода до ваших медогонок, електро, електропривода до любої медогонки, хоч їй два роки, чи їй рік, чи хоч вашій медогонці вже, вже п'ятдесят років. Позвоніть мені, підберемо вам електропривод. Ціни там від трьох дев'ятсот, ну це класні електропривода, на яких гарантія три роки, які дійсно служать, які вже багато років на ринку України, і ну не стидно їх і продавати, не стидно їх рекомендувати. Любий підберу, на вашу любу медогоночку підбираємо, і будете, повірте, той, хто качав електроприводом, той вручну більше маслать не буде, це сто відсотків. Воно стоїть своїх грошей. Плавний старт, плавний стоп, тобто все продумано до мелочей. Зараз з новими, з новими редукторами, з двома подшипниками. Потому, потому, ребята, отак. Ну, дзвоніть, підтримуйте. Е, що сказати вам? Все.
Все, що потрібно, все, воскотопки ще також є. Я вам підказую, як є, як пасічник, а не як просто торгаш. Так що, ну, щоб ви були довольні, тому що оці всі люди, які мене замовляють уже роками, вони дійсно залишаються постійними клієнтами, бо вони знають, що тут ніякого кидка не буде. Бджільництво Віктора, бджільництво Віктора, може не Віктора, бджільництво Палимарчука, привіт з Первомайщини. Вам також привіт. Е, так. Ну, у вас багатенько вже, сімсот п'ятдесят вісім чоловік, але давайте ще буквально одну хвилину, наактивізуйтесь ви, зробіть репости, нам треба, щоб відео залетіло зараз до всіх пасічників, які сидять в Ютубі, а не в Тіктокові, які щось листають і побачать цей прямий ефір і захотять підключитися і послухати толкового чоловіка. <clears throat> Я роблю все для того, щоб люди займалися бджільництвом, для того, щоб якусь інформацію доносити. Абсолютно це безкоштовно від вас. То, що я продаю там оці всі медогонки і це, я так, секундочку, зараз поки ще є хвилинка одна, то я можу їх і не продавати, взагалі удалити свій інтернет-магазин, аби зробив YouTube платну підписку, один долар, наприклад, з одного чоловіка в місяць. <laughs> Мені не треба тоді ніяких магазинів, нічого, я б чисто знімав би відео, їздив по всій Україні по пасіках і своє показував би і все. Ну такого немає. У нас YouTube, виходить, практично безкоштовний, тому щось десь теж трошки підзаробляють, і пасіка свої, плюс на оцю всю техніку, яка стоїть. Я підсчитав, ну не хочу називати, скільки це все я за роки собрав отут, ну тут можна купити машинку Мегана, понімаєте? Так що хочеться, щоб теж воно якийсь був смисл цьому всьому. Ну це отак. А нас вже сімсот дев'яносто п'ять чоловік, і я буду зараз дзвонити, зараз ми запустимо вже наш прирольчик, і будемо дзвонити Єгошину Леоніду Ратмировичу. Надіюсь, що в нас все, все з вами буде класно і супер, і ви будете адекватні сьогодні, і гарні запитання будуть, і все. Пишуть, набирай мільйонів підписників. Не буде ніколи тут в темі, темі бджільництва, ніколи не буде мільйонних підписників і ніколи не будуть нормальні гроші платити на Ютубі. Ніколи, забудьте це. Тому що у нас дуже ограничена аудиторія, щоб ви розуміли. Це треба знімати все повністю, і життя, і все, і все. І там, можливо, якщо ти дуже цікавий, то тобі там насобираєш там цих мільйон, да, тоді там заробляють хороші копійки. А так, маємо, що маємо. Але мені все супер, мені все нравиться, і я не хочу знімати кожен день відео. Мене це просто знищить. Все, ребята, нас вісімсот п'ятдесят п'ять чоловік, ну активізуйте все, зробіть репости. Зараз там багато людей, я знаю, постійні на Фейсбуці сидять, робіть на Фейсбук трошки, активізуйте і зробіть на е, якісь вайбер-групи, ну, щоб людей сюди більше прийшло. Все-таки ж цікаво буде, коли людина щось буде розказувати. Так, все по цінах дзвоніть, бо вже пишуть в чаті. Я зараз запускаю прирол. Ну що, гарного вам перегляду, гарного нам спілкування, поїхали. Так, я зараз набираю Леоніда Ратмировича.
Алло?
Алло? Так, зараз секундочку. А то...
А зараз я себе не бачу.
Так, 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 щось у вас там.
Вас бачу.
У вас там якісь негаразди, напевно.
А, да-да-да, зараз я бачу, бачу, так. О, зараз, ну, так, напевно.
Угу. Зараз є картинка, зараз її...
Є, є зараз.
Є картинка, зараз я її підлаштую одну секунду.
Так, так.
Буквально одна хвилинка для того, щоб було зображення і всі люди могли бачити. Так, щось інтернет трошки пригає, напевно, у вас. У вас проводний інтернет.
Проводний, так.
Ага, щось пригав трошки.
Мгм.
Все.
Ну, я чудово бачу.
Так, все. Добрий вечір, Леонід Ратмирович. Дуже величезна вам подяка, що ви прийшли до мене на прямий ефір.
Добрий вечір.
Ми тільки запустили прямий ефір, а в нас вже тисячу глядачів онлайн. Хотів би розказати план нашої сьогоднішньої зустрічі. Спочатку я тут підготував деякі запитання планові, які цікавлять про ваше бджільництво, про вашу пасіку хотілося б почути. А потім будуть запитання, можливо, тридцять-сорок хвилин. Це запитання будуть, ну, аудиторія задасть там і на раніше задавали на анонсі, і також запитання будуть з чату. Тому так ми попрацюємо. Дивіться, хотів би спочатку з самого запитати, з самого початку, як у вас проходить зимівля на сьогоднішній день? Бо тому що е, пасічники жалілись, що ну, в цьому році погана зимівля, і вони ще з осені дуже погано бджоли пішли і за кліща, і інші багато причин є. Тому як у вас проходить зимівля на сьогоднішній день?
Ну, е, скажімо так, е, в цьому році дійсно сім'ї пішли слабше, ніж зазвичай. Е, Сім сімей, навіть вісім осінню одійшло е, зразу, ну, розграбували оси. Було таке напад ос дуже сильний. Е, Ну, а так, в принципі, тиждень назад я слухав, е, так вибірково, не всіх, безумовно. І, ну, поки що все нормально, там, хто знає, весна ще далеко.
Весна покаже, да?
Угу. Так, да.
Угу. Е, зрозуміло. Оце хотів би і також спочатку, щоб ви розказали про бджільництво, про своє. От з чого у вас воно почалося? Скільки ви займаєтесь бджолами? Як там вас... Ну, я, я вас, чесно скажу так, про вас багато знаю. Знаю з чого. Наприклад, з того, що раніше я виписував журнал «Український пасічник», і ви з батьком завжди там писали статті якісь цікаві, і я їх читав. Потім я вас ще колись давно-давно замовляв, матки було таке діло. Ну і так, спілкуючись в кругах, багато у мене є знайомих, які до вас приїздили і багато, і вас знають. І хотіло б просто від вас почути, бо люди є, які вас навіть не знають. Як у вас бджільництво розпочалося, що у вас почалося бджільництво, як це давно було.
Мгм.
Було б цікаво почути таку невеличку історію.
Добре, да. Мгм. Добре, зараз е, м, я попробую ро- розповісти про с- наше господарство, з чого почалось. І, е, ну, почнемо з того, що м, початок, е, мабуть, е, уходить туди в вісімдесят дев'ятий рік, е, коли я повернувся з армії, і було питання, тоді ж, знаєте, всі кидались, <laughs> не знали, чим, чим займатися. Попрацював я трохи там на кафедрі в інституті, е, та, який я закінчив свій час, це Харківський авіаційний інститут, я закінчив факультет е, двиго, в общем, двигателестроєння, е, двигунобудування. Е, Але ж е, батько так мене <laughs> сподвигнув на це, щоб пішли ми на пасіку. Було у нас своїх сім сімей, і тут в колгоспі, е, де ми придбали невеличку ділянку під дачу спочатку, ми взяли в оренду ще двадцять одну бджолину сім'ї, сім'ю, і там, по-моєму, три відводочки було таких слабеньких. Ну, в общем, до тридцяти, до трьох десятків. От з цього почали ми працювати. Не вуликів, нічого такого не було, все старе, все гниле. Ну, бажання було дуже велике. Е, в дев'яносто третьому році ми поїхали, м, в місто Гадяч, там тоді керувала Черкаса Антоніна Іванівна, і е, за селекцією був Субота Юрій Володимирович. І з-, почали з ними, е, от з їх, е, с-, поспілкувалися з ними і вирішили займатися селекційною справою, бо батько мій, е, давно в цьому напрямку працював. Е, ну, взяли у них матеріал, е, приїхали, вони взяли проби тут на колгоспній пасіці, і з цього почалось наше
Ваше.
захоплення і, е, праця з українською бджолою. Е, ну, на зараз, зараз, е, наше господарство, е, структурно складається з трьох частин. Е, я вважаю, що треба до цього питання, до бджільництва підходити комплексно. Тому, е, основний напрямок – це, е, бджільництво. Е, Е, Друга е, сторона бджільництва – це створення кормової бази, тобто рослинництво. І ще є, е, щоб загрузити своїх працівників круглий рік, у нас є невеличке столярне виробництво, деревообробне виробництво, де ми виготовляємо для себе вулики, рамки, ну, трошки е, і під замовлення. Е, Бджільництво. Бджільництво складається е, з трьох частин. Е, Перша частина пасіки – це е, селекційна пасіка медового напрямку. Е, В склад її до двохсот, ну, двохсот бджолиних сімей на чотирьох платформах, вона кочова. Кочуємо недалеко, десь радіус максимальний шість кілометрів від центральної садиби, е, для того, щоб далеко не вивозити трутня. Е, Друга частина – це е, матковивідна пасіка. В її склад входять е, сім'ї-виховательки, сім'ї-помічниці, е, материнські сім'ї, які входять е, в плем'ядро селекційної пасіки. Кожен рік ми оттуда беремо їх. А також е, е, невеличка дві, од- ну, одна або дві групи батьківських сімей, які ми використовуємо для контрольованого спаровування маток на островах або для інструментального осіменіння в лабораторії, м, яку ми теж зробили. Е, І м, для, ну, в общем, для, як батьківські сім'ї використовуємо для селекції. <clears throat> Е, А, і третя, е, третя пасіка, це базова, я її називаю базова пасіка, вона використовується виключно для заселення нуклеусного парку. Е, Вона дає нам бджіл, розплід, для того, щоб ми в травні заселили наші нуклеуси. Е, Ну, ми заселяємо десь до двох з половиною тисяч нуклеусних місць е, на розплод і на бджіл. <clears throat>